У Кам'янському визначилися переможці першого міського етапу змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Урочиста церемонія нагородження відбулася в ліцеї номер шістнадцять. Переможців вітали начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч та очільник міста Андрій Білоусов.
Разом переможемо. Під таким гаслом проходять спортивні змагання для школярів по всій Україні. У Кам'янському до загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч» долучилися тисячі школярів з тридцяти дев'яти навчальних закладів.
Останні тижні у нас в місті дуже активно змагались наші спортсмени за програмою президента України Володимира Зеленського «Пліч-о-пліч». І сьогодні ми награждаємо спортсменів у трьох напрямках – це волейбол, баскетбол та черлідинг. В подальшому вас чекають змагання на районному та обласному рівні. Ми будемо вболівати за кожного з вас. Бажаємо вам подальших перемог. Ви найкращі.
Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми сьогодні маємо можливість проводити такий захід. Також я хотів би подякувати і, Андрій Леонідович, і вам. Я сьогодні дивлюся, які в нас є заклади, сучасні зали, які дають можливість нашим дітям приймати участь, розвиватися, рухатися вперед і досягати перемог.
У міському етапі з черлідингу взяли участь вісім команд, з волейболу – двадцять шість, баскетболу – двадцять чотири.
Ми дуже були раді отримати такий досвід. Нам дуже сподобалося, ми багато грали. Це було дуже цікаво. У нас непередаваємі емоції.
Мені дуже подобається це друзі ще знаходимо.
Відбувалось дуже класно, класні суперники, класні ігри.
Сильні команди.
Все, все було на рівні.
Змагання пліч-опліч розроблені згідно зі світовими стандартами. Головна ж мета проекту – залучити якнайбільше дітей до спорту та показати, що навіть зі звичайної шкільної команди може вирости команда майстрів. Особливо така підтримка дітей важлива під час війни.
Під час війни такі заклади проводити – це дуже гарно. Ну, це підвищує дух, дуже такі добрі емоції і, ну, ти щасливий, коли ти з командою.
Ти все робиш на позитиві і тобі це подобається.